Добрий ранок. З вами ранок на Дніпрі, і сьогодні я хочу прочитати із пророка Єзекіїля, тридцять сьомий розділ з першого по шостий вірш. Про видіння сухих кісток. Сила Господа зійшла на мене, Дух Господній вивів мене і поставив серед долини. Вона була повна кісток. Він водив мене туди й сюди між ними, і побачив я силу силенну кісток по долині. І всі вони були вже пересохлі. Він спитав мене: сину людський, чи можуть ці кістки жити? Я відповів: о Господи Боже, тільки ти знаєш. Тоді він сказав мені: пророкуй цим кісткам і скажи їм: кістки сухі, почуйте слова Господа. Ось що Господь Бог говорить цим кісткам. Я зроблю так, щоб дух увійшов у вас, і ви ожили. Я прикріплю сухожилля до вас і примушу плоть лягти на вас, і вкрию вас шкірою, і вдихну життя вас, і ви оживете. Тоді ви знатимете, що я Господь. Дуже таке цікаве місце і дуже серйозне місце, місце про те, що відбувається насправді з тими, хто ще не є дитиною Бога, не є жителем Царства Небесного. Це про те, що відбувається з тими, хто відійшов від Бога, хто ще не усвідомлено відійшов, це теж стосується. І багато-багато тих людей, які вибирають не той шлях. І я б хотіла сьогодні, щоб ми з вами молилися про те, щоб Бог перевіряв наші, наші серця, щоб показував нам, на якому ми шляху, яка наша плоть, чи належить вона Богові, чи зодягнемося ми, бо для мене друге уявлення чи друге розуміння цього, да, це про те, що ми тут живемо, і в свій час, коли Христос прийде за своєю невестою, то на нас Бог зодягне нове тіло. І ми оті кістки, які, це як друге розуміння, да, які вже засохлі, які вже ніякі, які вже виснажені, Бог дасть нове тіло. І багато богословів по-різному трактують це місце. А я хочу, щоб ми з вами не зациклювалися на то, на тому, як богослов'я каже, а на тому, що Бог тобі промовляє і що Бог тобі каже по відношенню до твого стану, до твого тіла і до твоєї приналежності. Давайте схилимося і помолимося за те, щоб ми були дітьми Бога і були в Царстві Його.
Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую за те, що я завжди можу звертатися до Тебе. Боже, я дякую за те, що Ти є мій Бог і за те, що Ти в усьому ведеш мене і Ти направляєш. Дякую, що Ти не просто мій Бог, Ти мій батько, батько, якого у мене ніколи не було тут на землі. Я дякую, Господь, за те, що Ти торкаєшся мого серця, Ти працюєш зі мною і Ти працюєш з кожним із нас. Я дякую Тобі, Боже, за те, що Ти безмежно любиш, безмежно благословляєш, безмежно все покриваєш своєю милістю. Я дякую Тобі, мій Бог. Я дякую Тобі за ці строки, за це напоминання, да, нагадування таке, що кістки Ти надянеш плоть, Ти даш тіло, Ти вдихнеш дух і буде життя, Боже. Я дякую Тобі за це. Це обіцянка, вона неймовірна для мене, Боже. І я дякую за те, що Ти все робиш для того, щоб я не відійшла, не відступилася, завжди була поруч, завжди дивилася на Тебе, шукала Твоєї волі. Я дякую за те, що Ти робиш так, щоб я ще й обирала цю волю і жила по ній. Дякую Тобі, мій батько, за все, що Ти робиш для мене, за все, що Ти приготував в цьому дні і в подальші дні мого життя. Я дякую Тобі, мій Бог, за все-все. Амінь.